Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це теорема Піфагора. Я думаю, ви хоча б на слух, кожен із вас чув таку назву. Сьогодні ми з вами познайомимось із її формулюванням і спробуємо порозв'язувати задачі, які з нею пов'язані. Тож почнемо із формулювання. Давайте пригадаємо, ми з вами говорили і вже знаємо на сьогодні, що являє собою прямокутний трикутник. Якщо в прямокутному трикутнику обов'язково є кут 90 градусів, який утворюється двома сторонами, на малюнку це сторона А і Б, які ми називаємо катетами. Сторона, яка знаходиться навпроти кута в 90 градусів, найдовша сторона цього трикутника, і вона називається гіпотенузою. На малюнку це у нас буквочка С. Якщо ж із прямокутного трикутника можна ще опускати перпендикуляр, і тоді ми говоримо з вами про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Це тема була нашого попереднього уроку. Тепер давайте поки що пригадаємо те, що нам сьогодні знадобиться. Розглянемо цей самий малюнок, але без зайвих нам елементів. Отже, є прямокутний трикутник, так, і сторони, відповідно, катети у нас букви А і Б маленькі, гіпотенуза – це у нас буквочка С. Тобто, за теоремою Піфагора ми маємо наступне співвідношення, що в прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів її катетів. Тобто, ось це співвідношення, яке виражається через формулу С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат, коли мова йде про прямокутний трикутник, де С його гіпотенуза. Якщо ж нам необхідно знайти хоча б один із катетів, наприклад, катет А, то він буде знаходитися як різниця, квадрат катета буде знаходитися як різниця квадрат гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Якщо ж треба знайти, наприклад, катет Б, то квадрат його буде визначатися як різниця між квадрат гіпотенузи мінус відомий катет в квадраті. Тобто, в принципі, запам'ятовуємо основне співвідношення, яке характеризує саму теорему Піфагора, а далі вже за умови задачі будемо розглядати, що нам необхідно знайти. Крім самої теореми, є теорема, яка є оберненою до теореми Піфагора. Вона говорить нам про наступне. Якщо сума квадратів двох сторін трикутника дорівнює квадрату третьої сторони, то такий трикутник є прямокутним. Тобто, на відміну від прямої теореми, да, тут зворотні. Якщо є співвідношення, є певний вираз, да, який говорить про те, що квадрат першої сторони плюс квадрат другої сторони отримуємо квадрат третьої сторони, значить цей прямокутний трикутник.
Тепер давайте спробуємо застосувати набуті нами знання для розв'язування задач. Починаємо із найпростішого. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють 6 і 8 см. Схематично замалювали прямокутний трикутник. Давайте позначимо його через А, Б, С. Прямий кут у нас утворюється катетами АБ і АС. За умовою катети дорівнюють 6 і 8 см. Ну, відповідно до малюнку я позначу менший катет АС 6 см, більший катет АБ 8 см. Нам треба знайти його гіпотенузу. Знову таки, ми щойно з вами розглянули, що якщо мова йде про прямокутний трикутник, то його гіпотенуза, а це у нас є BC в квадраті, дорівнює сума квадратів катетів, тобто катет АС квадрат плюс катет АБ квадрат. За умовою задачі ці дві величини у нас є, значить, спочатку шукаємо квадрат, АС це у нас 6 в квадраті плюс 8 в квадраті дорівнює 36 плюс 64 дорівнює 100. Тобто ми отримали, що BC квадрат, наша гіпотенуза, дорівнює 100. Але нам треба не квадрат, а сама сторона. Пригадуємо алгебру, не так давно ми з вами вчили цю тему. Щоб позбутися, да, треба корінь квадратний із 100. Корінь квадратний із 100, пригадуємо, це число 10. Значить, в нашому випадку гіпотенуза дорівнює 10 см. Наступна задача номер 2. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза 15 см, а інший катет 12 см. Знову таки, схематично намалювали прямокутний трикутник, позначаємо його літерами А, Б, С. Прямий кут утворюють у нас катети АБ і АС. Далі сказано, що треба знайти катет, якщо гіпотенуза в даному випадку БС у нас 15 см і інший катет 12 см. Ну, я позначу, наприклад, цей, це зараз не має особливо такого важливості. І, значить, невідомий катет АС нас просять знайти. Знову таки використовуємо теорему Піфагора в прямому спочатку значенні. Да? Квадрат гіпотенузи, значить, BC квадрат дорівнює сума квадратів катетів, тобто АС квадрат плюс АБ квадрат. Тепер з цього рівняння визначаємо невідомий. АС квадрат буде дорівнювати БС квадрат мінус АБ квадрат. Підставляємо числові значення. BC – це у нас 15 в квадраті, мінус АБ 12 в квадраті і відповідно обчислюємо. 15 в квадраті – це 225, мінус 144 Отримуємо 81. Але знову-таки це квадрат сторони. Щоб знайти сторону без квадрату, треба визначити корінь квадратний із даного числа. Це є число 9. Значить, відповідь, другий катет невідомий складає 9 см. Наступна задача. У рівнобедреному прямокутному трикутнику знайдіть гіпотенузу, якщо катет дорівнює 2 корня із 2 см. Замальовуємо схематично рівнобедрений прямокутний трикутник. Заодно пригадуємо, що рівнобедрений – це такий трикутник, у якого бічні сторони однакові. Позначаємо трикутник А, Б, С. Ось тут у нас 90 градусів, і бічні сторони АБ і АС у нас за умовою однакові, і більше того, за умовою кожна із них дорівнює 2 корня із 2 сантиметрів. 2 корня із 2 сантиметрів. Треба визначити гіпотенузу. Знову таки, за теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сума квадратів його катетів. Значить, підставляємо числові значення. BC квадрат дорівнює АС – це 2 корня із 2 в квадраті, плюс знову 2 корінь із 2 в квадраті. Заодно повторимо тему, да, з арифметичними квадратними коренями. При піднесенні до квадрату, да, якщо у нас множники, кожен із множників підносимо до квадрату. 2 в квадраті – це 4, корінь із 2 в квадраті, підкореневий вираз 2. Ну і аналогічно тут 4 на 2. Тут 8, тут 8 і того буде 16. Значить, BC квадрат дорівнює 16. Щоб знайти BC, треба знайти корінь квадратний із отриманого числа. Це буде число 4. Значить, наша гіпотенуза дорівнює 4 см. Наступна задача. У рівнобедреному прямокутному трикутнику знайдіть катет, якщо гіпотенуза дорівнює корінь із 2 см. Знову таки мова йде про рівнобедрений прямокутний трикутник. Малюємо. Позначаємо його літерами А, Б, С. Катети АБ і АС однакові, утворюють кут 90 градусів. І тепер сказано гіпотенуза – це сторона, яка знаходиться навпроти кута в 90 градусів, за умовою корінь із 2 см. Треба знайти наші катети. Отже, знову таки користуємося теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів АБ квадрат плюс АС квадрат. Так як АБ і АС у нас невідомі, і ми знаємо, що вони однакові, давайте позначимо їх, умовно кажучи, через х. Значить, АС буде х і АБ буде х. Значить, у нас наш вираз буде записаний наступним чином. BC квадрат дорівнює х квадрат плюс х квадрат. Пригадуємо додавання подібних, х квадрат плюс х квадрат буде 2 помножити на х квадрат. Тепер підставляємо замість BC його значення. Корінь із 2 в квадраті дорівнює 2 помножити на х квадрат. Так, відповідно, корінь із 2 в квадраті – це у нас буде з вами <clears throat> підкореневий вираз 2. 2 дорівнює 2 помножити на х квадрат. Звідси х квадрат буде дорівнювати 2 поділити на 2. Х квадрат буде дорівнювати 1. Щоб знайти х, треба знайти корінь квадратний з одинички, це буде завжди у нас 1. Значить, в нашому випадку наші катети АС і АБ, які рівні у нас були числу х, будуть дорівнювати 1 см. Ну, тепер давайте спробуємо розв'язати більш складну задачу. Сторони трикутника дорівнюють 13, 20 і 21 см. Знайдіть висоту трикутника, проведену до найбільшої із його сторін. Давайте подивимось уважно на малюнок. Значить, на малюнку трикутник АБЦ, кут Б 90 градусів, із кута Б опущено у нас на третю сторону АС перпендикуляр. Так, це є наша висота, яку нас просять знайти. І сказано, що сторони у нас є 13 см, 20 см і сторона АС у нас 21 см. Треба знайти нашу висоту BH. Знову таки, для початку давайте пригадаємо тему, про яку ми говорили на попередніх уроках – пропорційність відрізків в прямокутному трикутнику. Відповідно до теореми, яку ми з вами розглядали, висота, яка опущена на гіпотенузу, квадрат є середнє пропорційне, так, між проекціями катетів прямокутного трикутника на цю гіпотенузу. Враховуючи, що АС у нас вся 21 см, візьмемо AH, позначимо через х, тоді інший відрізок буде як 21 мінус х. Тепер, якщо ми будемо говорити про проекції, давайте знову таки пригадаємо. Беремо, наприклад, катет АБ. Так, проекція катета АБ на гіпотенузу – це буде у нас відрізочок AH. Знову таки, ось він. Так? Якщо тепер ми візьмемо катет BC, то проекція катета BC на гіпотенузу – це буде відрізок HC. Але нам невідомі наші оці відрізочки х, тому тут для початку давайте скористуємося теоремою Піфагора, але будемо її розглядати не для великого трикутника, а для маленьких трикутничків, які при цьому утворюються. Тобто, давайте спочатку розглянемо ось цей трикутничок, який замальований у мене ось таким рожевим. ABH. Кут H 90 градусів. Так? Тоді для цього трикутничка H – це є у нас катет, AHX, тобто наше це катет, і гіпотенуза є у нас АБ 13 см. Значить, Розпишу. AH я позначу через Х і BH я позначу через H. Тоді за теоремою Піфагора АБ квадрат гіпотенузи дорівнює х квадрат плюс наше h квадрат. Так? Відповідно, з іншої сторони, давайте розглянемо другий трикутник. BHC, кут H 90 градусів, так, і знову таки гіпотенуза це буде BC наше, так, BC квадрат буде дорівнювати BH у нас знову таки це наше H, яке ми позначили, а HC ми позначимо як 21 мінус х. Тоді BC квадрат буде дорівнювати квадрат одного катета, тобто нашому 21 мінус х в квадраті, так, плюс h в квадраті. Так як відрізок H належить у нас і одному, і іншому трикутничку, давайте ми виразимо звідси, чому буде дорівнювати h квадрат, і звідси, чому буде дорівнювати наше h квадрат. Тут h квадрат буде дорівнювати ab квадрат мінус х квадрат, а тут буде дорівнювати bc квадрат мінус 21 мінус х в квадраті. Так як це один і той самий відрізок, ліві частини рівняння однакові, я можу прирівняти праві, і тоді у мене вийде АБ квадрат мінус х квадрат дорівнює BC квадрат мінус 21 мінус х в квадраті. АБ – це у нас конкретне число 13 в квадраті, давайте підставимо. BC – це у нас 20 в квадраті, і тут мінус 21 мінус х в квадраті. І таким чином ми з вами, якраз розв'язуючи це рівняння, знайдемо значення х. І коли ми будемо знати значення х, ми можемо скористатися пропорційністю відрізків. Тож розв'язуємо рівняння. Так, 13 в квадраті – це 169, мінус х квадрат дорівнює 20 в квадраті – це 400, мінус тепер в дужках, да, квадрат різниці 21 в квадраті – це 441. Так, мінус 2 помножити на 21 помножити на х і плюс х квадрат. Розв'язуємо далі. 169 мінус х квадрат залишаємо. Тут 400 мінус 441, 2 на 21 – це 42х плюс х квадрат. Тепер ліву частину поки ми не чіпаємо. Тут розкриваємо дужки. Пам'ятаємо, якщо мінус стоїть перед дужками, дужки опускаємо, знаки замінюємо на протилежні, плюс 42х мінус х квадрат. Тепер все в один бік. Так, 169 мінус х квадрат. Пам'ятаємо, при переносі через знак дорівнює знаки треба поміняти на протилежні.
Так, дорівнює 0. Ну і тепер дивимось, у нас зводимо подібні мінус х квадрат плюс х квадрат піде. Да? Тепер 169 мінус 400 і плюс 441. Так, 210 мінус 42х дорівнює 0. Так, тепер переношу з х 210 дорівнює 42х, лінійне рівняння, щоб знайти х, 210 треба поділити на 42. Х буде дорівнювати 5. Значить, наше х дорівнює 5. Запам'ятовуємо, повертаємось до малюнка. Да, давайте трошечки ми його підчистимо, щоб було зрозуміло, що ми де зробили. Да? Значить, ми знайшли х дорівнює 5, значить, відповідно, 21 мінус х, це буде у нас 16 ця частина. Так? І тепер наше h, яке нам треба знайти, так, це є середнє пропорційне, ми сказали, тобто h буде дорівнювати корінь квадратний із 5 помножити на 16. Відповідно, 5 помножити на 16 дорівнює корінь із 80, або, знову таки, це у нас є 4 корня із 5 сантиметра. Ось таким чином ми знайшли нашу висоту, користуючись і теоремою Піфагора, і пропорційними відрізками, тему яку вчили раніше. Ну а на сьогодні все. До наступної зустрічі!